Я б додала, пане Володимире, до того, що щойно було процитовано слова воєнного злочинця Путіна. Зараз російські пабліки великою мірою розганяють історію про те, що росіяни вже ведуть якісь кулуарні перемовини із Валерієм Залужним. Із Валерієм Залужним, українським генералом, який є автором багатьох неймовірних спецоперацій по ліквідації російських воєнних злочинців, який звільняв наші території разом зі Збройними силами України. Та так просто нагадую такі факти. Але річ в тім, що росіяни вирішили хитати нас із середини, не підтримуючи нібито одного, підтримуючи іншого, і треба пам'ятати, що це теж зброя проти всіх нас. Чого зараз хочуть домогтися як Путін, так і його посіпаки, вкидаючи оцю історію знову-знову про те, що треба змінити владу в Україні?
Ну, бачите, і Трамп, і росіяни, і інші кажуть, що от ми вже на порозі там якогось мирної угоди і припинення війни. Так от, власне кажучи, мир такий в їхній редакції – це продовження війни іншими засобами. І інші засоби ведення гібридної війни і проведення інформаційно-психологічних спецоперацій буде незалежно від того, як там хто щось формально чи неформально підпише чи проголосить. Те, що Путін вирішив згадати прізвище Валерія Залужного, ну, говорить, що він хоче обіграти цю політичну тепер же, да, фігуру в своїй ІПСО спрямованій проти України. Ну, наголосивши на тому, що його рейтинг, як він каже, вдвічі більший, ну, може не вдвічі, але ми всі погоджуємося, що дещо більший, звичайно, від Володимира Зеленського. Це має викликати ревність певну, ну, за задумкою, за замислом Володимира Путіна. Зеленський чи хто його наближені мали би, ну, так би мовити, роздратуватись такій інформації, вжити якихось дій чи заходів проти Валерія Федоровича. Я думаю, що ми вже ну, набагато, ну, ми і не такі, і не з такими ІПСО сутикалися, і ну, звичні, призвичайні вже до цього, і чекати від того, що військові будуть, так би мовити, військові люди будуть настроєні проти політичного керівництва тільки тому, що Путін їм підіграє, цього не буде. Я, до речі, нагадав, ця історія мені нагадала події початку російської повномасштабної агресії. 3 роки тому Путін приблизно так само звертався до українських військових публічно звертався, да, поверх голів політичного керівництва і говорив, що ну давайте вже нарешті візьміть там владу в руки в Києві, ми з вами легше домовитись, як він тоді сказав, договоритися, ніж з політичним керівництвом.
Так.
То це тоді не пройшло і не пройде і тепер.
Пане Володимире, тут є ще в цьому контексті дивна така подія чи дивні рішення Верховної Ради, наших політиків. З одного боку, ми всі говоримо, і тут в цій студії кожен день повторюємо, що вибори неможливі. Це просто константа під час повномасштабної війни. Ми визнаємо президента Зеленського як легітимного президента і не піднімаємо питання того, що треба просто зараз бігти на вибори. Про це говорять і свідомі українські політики. Все, питань немає. І кажуть, що це вкиди від наших ворогів. Не дуже розуміють, не дуже підтримують слова Дональда Трампа, але при тому кажуть, ми не будемо на це вестися. І паралельно із цим у Верховній Раді 2 дні голосують постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Вчора це провалюється голосування, сьогодні вже там більше назбирали цих голосів. Так мені здається, що політично треба розібратися, то ведемося ми на ці вкиди чи ні. Навіщо була ця потрібна постанова, яка тільки підставила як монобільшість, так і частково президента Зеленського?
Ну, я думаю, що це тому, ну, ініціатива з'явилася як своєрідна відповідь вже не Владимиру Путіну, навіть з ним нема про що говорити в цьому сенсі, як Дональду Трампу. Це була, очевидно, відповідь на фразу Дональда Трампа про там диктатора без виборів і інші епітети були зневажливі висловлені. Тому очевидно, що команда президента Зеленського прийняла рішення посилити його, так би мовити, переговірну позицію перед Дональдом Трампом, перш за все, і продемонструвати консолідовану, ну, таку позицію всього українського парламенту. Але, ну, так би мовити, внутрішніх підготовчих заходів не провели. І перше голосування провалили, тому що, ну, важко, звичайно, розраховувати на підтримку тих депутатів і політичних сил, яких ти сам, так би мовити, переслідуєш всередині самої країни. І більше того, ці санкції, про які йдеться проти Петра Порошенка особисті, да, вони, в принципі, можуть трактуватися тим самим Дональдом Трампом як прояви якоїсь диктаторської, елементи диктаторського режиму, оскільки вони не є правовими, позасудовими і, в принципі, є проявом політичної сваволі. Ну, слава Богу, очевидно, що щось там якось консультації міжфракційні чи всередині парламенту відбулись, пройшли, і сьогоднішні заяви Петра Порошенка про безумовне визнання легітимності президента Зеленського, вони дозволили парламенту проголосувати за цю заяву абсолютною більшістю голосів і таким чином, ну, так би мовити, підтвердити оцю внутрішню, ну, національну згуртованість на рівні парламенту. Парламент – це все-таки представництво інтересів різних груп громадян України.
Пане Володимире, ось це зближення, ну чи підкоригуйте.